Вітаю вас на каналі Пара рук. Ну що ж, вже 2 вересня сьогодні, а помідори ще є і є. Це ще, не знаю, яка там, може, четверта частинка, ще висять. І окремо познімала малесенькі. Дивіться, як цікаво, це шоколадна вишня. Всім рекомендую, я показувала, подивіться, що це. І от вона в цьому році у мене виросла отака. Ось вона, шоколадна вишня. Це точно 100% шоколадна вишня, але чомусь виросла така. Роблю аналіз. Значить, по-перше, це вона в дикому стані там була, тобто не пасинкована. А оце пасинкована, два стебла я її вела. Отакі величезні грони на ній і всі вліплені. А там невеличкі, але плоди, подивіться, які. Ну, мені більше подобаються отакі маленькі, але ж просто як цікаво. На смак абсолютно ідентичне. От бачите, виросла отака. В минулому році такої шоколадної вишні не було. Ну, дітям більше подобаються такі от кульки. Так, це в мене самий солодкий. Теж солодкий, дуже маленький, отакі саме маленькі, трошечки можуть бути більші, але не завжди. І атомний виноград Бреда, який я полюбляю саме таким зеленкуватим, це для любителів похрустіти. По атомному винограду Бреда, <clears throat> якщо ви його будете вирощувати там в один, в два стебла, тому що це індет, то він вам буде висіти собі акуратно і нав'язувати. Якщо ви його залишите в спокої, або будете вести в 5 стебел, ну десь так, то він вам нав'яже ого-го. Тобто він такий ломкий стебел, тонкий стебло, але нав'язує багато. Це саме от зібрала я саме з тих кущів, які в дикому стані. Там нав'язано його під листям, воно собі поховалося, воно лежачи, не підв'язаний абсолютно. Тому можна вирощувати його спокійно в 3, в 4, в 5 стебел цей атомний виноград Бреда для любителів похрустіти саме помідорками, тому що він такий хрусткий, з фруктовим таким присмаком. Ну, теж, може, комусь не сподобається. Саме солодкі отакі кульки, дуже дітям подобається, дійсно солодкий, ну, насіннячко треба <laughs> з нього постаратись зібрати. А шоколадна вишня — це просто, ну, як то кажуть, must have. Дуже солодка, дійсно, якщо вона особливо трішечки влежиться, то вона взагалі, ну, просто солодкуща, солодкуща. Ну, це самі звичайні такі помідорки. Дуже порадував в цьому році Алтей. Перший рік вирощую, і такі висять, і довго висять, і не псуються на кущу. Це щось з вірусом, бачите, треба викинути. І не псуються, прямо в банку просяться Алтей. Ось такі гарненькі. Ще багато, ще піду зараз дозбирувати. Це так вирішила показати, що є.